Друзі, вітаю вас! Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарева. Традиційно з вами зустрічаємося тут, аби проаналізувати все те, що відбувається. Сьогодні у нас в гостях Олександр Леонов, це виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, вітаю вас, добрий день.
Доброго дня.
Я, звісно, не можу не почати нашу розмову із цієї міністріади, яка сьогодні частково відбулася, частково не відбулася у парламенті. Вдалося е, деяких міністрів звільнити, зокрема Мін'юст Малюська, е, Камишина вдалося звільнити, е, Мінекології не вдалося е, відправити в відставку Ірину Верещук, яка є віце-прем'єркою, Кулебу взагалі не розглядали, це міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, ну і Мар'яна Безугла лишається заступником комітету. Сьогодні ввечері президент в день запису нашого інтерв'ю зустрічається з фракцією. Всі телеграм-канали вже сказали, що дасть їм наганяй за те, що вони провалили деякі голосування. І поки що найбільше питань по Олексію Кулебі, якого теж десь мають призначити. Зразу обмовлюся, що це не родич Дмитра Кулеби, щоб люди не поплутали. Поясніть нам, що відбувається.
Насправді це питання задають багато хто, бо ця е, містеріада, вона виникла, вибулькнула буквально, знаєте, без усяких причин, бо ще вчора, ну, мало хто е, міг передбачити про те, що буде стільки заяв про звільнення. Власне кажучи, про те, що уряд будуть якось переформатовувати, розмови йдуть давно, називалися різні прізвища, кандидатури, але щоб все це сталося отак різко, цього ніхто не очікував. І, власне кажучи, саме тому важливо би отримати е, пояснення, бо за великим рахунком, на превеликий жаль, е, все відбувається от вже в сталій традиції. Люди пишуть заяви про відставку, і за них голосують або не голосують, але немає чітких критеріїв, чому вони були відправлені у відставку, чому е, треба призначати нових людей і чому саме цих людей, які будуть номінуватися на ту чи іншу посаду. Е, власне кажучи, е, мені, знаєте, трохи заздрісно, коли я дивлюся, як Урсула фон дер Ляєн формує Єврокомісію, де для неї пропонують кандидатури країни на посаду того чи іншого єврокомісара. І вона вже розставляє цих людей. Так от, там йде дискусія щодо того, та чи інша кандидатура відповідає взагалі стратегічному е, плану розвитку Європейського Союзу. Яким чином ця людина буде або рухати вперед Європейський Союз, або гальмувати. Власне кажучи, от всі суперечки навколо кандидатури від Іспанії, е, йдуть навколо того, що е, вона е, виступала тривалий час проти розвитку атомної енергії. І саме навколо цього йдуть, наскільки е, доцільно чи недоцільно. А у нас фактично виходить призначення чи відставка без пояснень. І, власне кажучи, це дезорганізує, власне, не тільки суспільство. Мені здається, це дезорганізує і державний апарат, оскільки немає чітких критеріїв е, функціональності, немає можливості захистити себе. Тим більше, що е, ми бачимо, що політики, е, міністри йдуть у відставку без звіту.
Так.
Бо для політика, який планує і далі брати участь у політичному житті країни, надзвичайно важливо мати право останнього слова, пояснити, що він робив, які плани були, що не дали зробити. І таким чином е, отримати е, можливість відродитися в іншому уряді чи на іншій посаді. Цього немає. І це, знаєте, найгірше, що це дуже схоже на те, що відбувається, наприклад, в Білорусі чи в Росії, коли е, міністри, чиновники є лише функціоналом, є е, е, програмами, які виконують то, як в матриці ту, ту чи іншу функцію. Це не стільки е, люди, скільки от якраз е, гвинтики.
Да, до речі, деякі не те, що не, не звітували, вони просто не з'явилися навіть у парламенті, коли відбувалося голосування за їхню відставку. Це, ну, така певний прояв неповаги, мабуть, до парламентарів, або це якийсь там, я не знаю, може вже увійшло в систему. А вас не дивує, що Денис Шмигаль лишається на своїй посаді? Тому що кілька місяців тому прямо і ми в ефірах обговорювали, що от точно буде заміна прем'єра, називалися прізвища, дехто говорив про те, що це може бути Єрмак, інші говорили про те, що Свириденко не так просто їздила до Сполучених Штатів Америки, що це типу були такі смотрини, і після цього її призначать. До цього навіть звучало прізвище Маркарової, оскільки вона таки зрозуміла людина для Сполучених Штатів Америки, їм зрозуміла система роботи з нею, ну і вона, в принципі, людина, яка має економічну базу, вона була вже в міністерстві міністром фінансів чи економіки, якщо не помиляюся. І цього не відбувається. Шмигаль лишається на посаді. Чому?
Є декілька моментів і версій. По-перше, багато говорилося, що під час дії воєнного стану не можна змінювати прем'єр-міністра згідно з законом. Цьому можна заперечити, так, є така норма в законі, але цьому можна заперечити один факт, що у нас ніхто не подивився на норму закону, коли змінили уповноваженого з прав людини.
Так.
Закон теж забороняє це робити. Вочевидь, якщо міністр, прем'єр-міністр подає у відставку, ніхто не може заборонити йому піти у відставку.
Знову ж таки, і Верховна Рада може проголосувати. Єдиний момент, що коли прем'єр дійсно подає у відставку, це означає відставку всього уряду. Але, тим не менше, е, згідно із законом, всі виконують свої зобов'язання до появи нових кандидатур. І тому дійсно було дуже багато розмов, називалися кандидатури. Якщо казати про те, що така заміна можлива, але вона не сталася, я думаю, за двома причинами. По-перше, дійсно нас очікує дуже-дуже важка осінь і зима, і мало хто хоче взяти на себе політичну відповідальність. А другий момент, він може бути пов'язаний з подіями в Сполучених Штатах, бо коли туди їздили наші полі- політики, е, в Сполучених Штатах е, фактично відбулося, була заміна в команді Джо Байдена, і вочевидь, що Камала Гарріс буде е, вибудовувати свої підходи. Більше того, багато хто говорить про те, що дуже мало людей з команди Джо Байдена залишиться в, на посадах. Називають е, буквально два прізвища, одна з них це е, Блінкен. Всі інші е, будуть замінені. І вочевидь, що якщо говорити з нашими союзниками про заміну прем'єра, то це треба робити вже після виборів в Сполучених Штатах. Тому я думаю, що цю ситуацію поставили на паузу і почекають якраз розвитку подій і в українській економіці, і в виборах Сполучених Штатах.
Про те, де можуть бути далі, значить, ці люди, значить, про Кулебу запитували президента, президент на зустрічі там з ірландським колегою, президент так сказав, що він не може пророкувати там чи відстежувати переміщення деяких міністрів, і відставка Кулеби, яку завтра, очевидно, таки будуть голосувати, мабуть, здивувала багатьох найбільше, тому що не йшлося якось і не обговорювалося в публічному просторі про його відставку. Багато хто говорить і стоїть на позиціях, що з роботою своєю він справлявся непогано. І навіть вже так, чи то напівжартома, а може й не зовсім жартома, почали говорити, а може то президент образився, коли на прес-конференції запитали про Міністерство єдності, цю ідею приписали Кулебі, а президент сказав, ні, це моя ідея, і через це звільняють зараз Кулебу. Які ваші думки стосовно от саме цієї відставки, яка от має відбутися?
З одного боку, про відставку Кулеби говорили і раніше, але з іншого боку, це дійсно відставка, яка здивувала мене більше за інших, бо до Кулеби з боку Офісу президента не було якихось серйозних зауважень. І більше того, пан Кулеба, він прийняв свою роль, давайте згадаємо от його е, другорядну роль на переговорах, коли от фотографія Сіярто, Андрій Єрмак і Кулеба, який сидів десь е, збоку.
Так.
От, е, фактично це говорить про те, що він був комфортний і для Володимира Зеленського, і для Андрія Єрмака, і взагалі для Офісу. І тому пояснити якимись провалами його відставку, ну, скажімо так, провалами з боку, як це бачив би президент, дуже важко. І тому тут теж було б дуже важливо отримати пояснення, бо, як кажуть, замість Дмитра Кулеби має бути пан Сібіга. Це е, людина, яка вийшла з офісу, і, власне кажучи, тут можна е, говорити про якісь апаратні ігри, і що це просто е, людина, яка була ближче до президента, зуміла отримати цю посаду. Наскільки це буде ефективним, теж це багато запитань, бо у відносинах України з Європейським Союзом головною проблемою є якраз нездатність влади швидко виконувати от ті реформи, які ставить перед Україною Європейський Союз. Власне кажучи, от ситуація з відставкою голови Укренерго є дуже промовистою, яка відбулася от буквально.
Так.
Бо ми можемо говорити про його компетентність чи некомпетентність, про... але достатньо промовистим було, що навколо Укренерго не було скандалів. І це важливо. Але найбільш промовисто йде той факт, що у відставку пішли незалежні закордонні члени наглядової ради, і це, по-перше, б'є по тій реформі корпоративного управління, яка була проведена, і, власне кажучи, це може позначитися на відносинах нових, нового керівництва з країнами Є С, як мінімум, а від цього залежить і фінансування, і залежить від того, як швидко будуть відновлюватися електромережі. А це, знаєте, це вже зацікавленість всіх нас пряма і, як кажуть, шкурна, бо всі ми сидимо по годинами без світла і ми хочемо, щоб цього не було. І, власне кажучи, від ефективності тієї чи іншої персони, от якраз тут буде залежати дуже багато. І мені здається, що Офіс президента має розуміти, що після такої заміни а, вже безпосередньо президент буде відповідати за ці відключення, оскільки люди будуть покладати відповідальність на того, хто був ініціатором заміни. Тому от все це, знаєте, так сходиться, все більше стягується в одну точку ситуації навколо політичної відповідальності, навколо рейтингів, ну і так далі, і так далі. Тим більше, от остання соціологія, яку оприлюднили, там є цікавий момент, бо більше п'ятдесят відсотків громадян вважають, що Офіс президента надмірно впливає і на суди, і на органи влади, а більше вісімдесяти хочуть, щоб навіть радники з Офісу президента декларувалися.
Угу.
Якщо проінтерпретувати ці е, вимоги, це означає, що суспільство вважає, що Офіс президента впливає на органи влади, але оскільки вимагає декларуватися, є підозри, що тут не все чисто з точки зору корупції. І от це дуже небезпечна тенденція, в першу чергу, для президента. Якщо ми говоримо про довіру до влади, ну, в умовах війни довіра – це, мабуть, головний актив, який є у влади. І втрачати її за жодних умов не можна. А ми бачимо, що тенденції є дуже тривожними.
У нас ще така цікава історія з перепризначеннями в Офіс президента. Там теж, до речі, відбулося звільнення, Ростислава Шурму звільнили і заговорили про те, що нібито Верещук хоче потрапити до Офісу президента на посаду заступника Офісу президента, і також за Камишина це говорили. А, і тут така дивна історія, тому що експерти говорять, що якщо дивитися на це адекватно з точки зору парламентсько-президентської республіки, то це не підвищення, це пониження людини у якби кріслі, тому що, ну, що означає там бути міністром і радником. Але всі туди дуже хочуть, тому що з точки зору того, як все відбувається на практиці, то це підвищення. Чи згодні ви з такою думкою? І дійсно, чого туди всі хочуть в той Офіс президента?
А, так, і вже є такий термін, що в Україні зараз діє офісно-президентська республіка, бо, на превеликий жаль, вплив радників і е, заступників глави Офісу президента і глави Офісу президента, вона є надвеликою. Власне кажучи, вона виходить за рамки е, Конституції. І тому багато хто хоче потрапити, бо, по-перше, відповідальності е, майже немає, е, а вплив є дуже великий. Власне кажучи, якщо ми говоримо навіть про кримінальну відповідальність, то вона не є настільки прямою, оскільки тут мова йде про вплив, а не про якісь прямі речі.
Так.
Бо відповідають ті, хто має відповідальність за прийняття тих чи інших рішень, що стосуються фінансів і так далі. А це, в першу чергу, міністри, їх заступники і так далі. Тому, вочевидь, що, знаєте, це мрія менше працювати, мати менше відповідальності, але отримувати більше, ну, власне кажучи, от у когось мрії збуваються.
Так, було би добре, якби у всіх збувалися, але, ну, як то кажуть, можливо, з часом. Ну і, звісно, не можу вас не запитати про те, що Україна вже котрий день перебуває під атаками Російської Федерації, доволі масштабними. Ми маємо загиблих. Сьогодні Львів, перед тим була Полтава, Кривий Ріг, Дніпропетровщина, Миколаїв, Харків. Взагалі вони там просто не, не, не перестають гинути, отримувати поранення і руйнування від е, ударів. Україна, всі дипломати на всіх майданчиках закликають, будь ласка, дайте П В О, дайте те, що обіцяли, дозвольте бити вглиб Російської Федерації. Але віз і нині там, хоча реагують на цю історію, реагує і Байден, реагує Польща, е, говорять, що допоможуть відбудовувати, Байден говорить, що треба більше П В О. В чому проблема дозволити Україні дійсно наносити удари по тих об'єктах, наприклад, цих військових аеродромах, звідки е, здіймаються ці літаки, які пускають по нам ракети? Чому досі це так важко?
А є, тут є декілька моментів, декілька нюансів. Головний, на превеликий жаль, за який зараз діє, це вибори в Сполучених Штатах Америки. І Дональд Трамп зробив цю, цю тему однією з, знаєте, наріжним каменем своєї виборчої кампанії, що, мовляв, якщо Америка це дозволить, це третя світова війна, і це лякалка, яку, власне кажучи, не можуть подарувати е, штаб Камали Гарріс е, Дональду Трампу. Я думаю, що ситуація зміниться після виборів, е, і тут є ще один важливий момент, важливий нюанс, що Україна має розвивати свої системи. Власне кажучи, багато хто вже казав і про проект Грім два. Якщо ми подивимося на Ізраїль, який має подібні системи, він нікого, ні у кого не запитує можливості бити чи не бити. І, власне кажучи, Україні з двадцять другого року варто було розвивати всі ці е, проекти, тим більше, що була можливість пришвидшити е, їх е, реалізацію через те, що Захід був, і, я думаю, готовий зараз передавати цілі вузли Україні. Фактично не треба працювати над вирішенням певних технічних завдань. Я думаю, що це питання часу, це буде зроблено. А коли Україна має такий інструмент, я думаю, все буде пришвидшене і все буде йти далі. Що стосується от проблем, наприклад, з П П О, з Польщею, тут є ще одна проблема, і тут є помилка і України, яка апелює до НАТО. Бо, як на мене, це питання простіше вирішити на двосторонніх відносинах.
Угу.
Тим більше, що з Польщею навіть кажуть, що це записали в цій угоді про гарантії безпеки. А, бо це рішення, будемо чесними, має приймати країна. І е, просто вона приймає і бере на себе всі е, проблеми і всі ризики. Але, з іншого боку, ми маємо розуміти, що е, це не призведе якихось глобальних проблем. Я думаю, тут питання більше в грошах, щоб ті чи інші країни замінювали дуже дорогі ракети від Петріот і так далі, якими будуть збиватися на території України російські ракети. Бо є багато прикладів, коли, наприклад, Туреччина, член НАТО, вела бойові дії на території Сирії, ну і, власне кажучи, ні до чого це не призвело, навіть збила російський літак.
Тому тут, мені здається, треба перенести головне зусилля з НАТО, тим більше, що крім в НАТО є Угорщина і Словаччина, які будуть опиратися до останнього. На, по-перше, двосторонній рівень і е, намагатися проштовхувати через неформальні союзи, як, наприклад, Люблінський трикутник, де Польща, Україна і Литва, і от Польща і Литва можуть протискувати буквально цю ідею в Європейському Союзі, а з іншого боку працювати над з Веймарським трикутником, це Польща, Німеччина і Франція, і якщо тут все складеться, то, я думаю, рішення буде прийнято дуже швидко. Тим більше, що е, якщо не виходить з НАТО, зараз Дональд Туск, е, який, який запропонував ідею створення загальноєвропейського П П О.
Так.
Кажучи, це можна поєднати і реалізувати створення загальноєвропейського П П О якраз от таким чином. Тим більше, що е, пан Сікорський, який виступив з заявою, що Польща на це готова, і е, не буде серйозних наслідків, більше того, це буде е, забезпечувати безпеку Польщі, тут треба зробити ще один крок у аргументації, бо якщо е, Польща буде збивати російські ракети і дрони на територію України, це деескалація насправді, бо якщо російська ракета чи дрон влучить в об'єкт критичної інфраструктури, у військовий об'єкт чи в адміністративну будівлю, це вже буде підстава для того, щоб активувати як мінімум четверту статтю НАТО для консультації, а то і п'яту.
Так.
І якщо ці е, ракети будуть збиватися на територію України, це буде можливістю уникнути от таких е, проблемних моментів. Мені здається, це треба доносити до всіх європейців. І тоді, знову ж таки, рішення буде пришвидшено, як мінімум на рівні Європейського Союзу.
Да, дуже сподіваємося на це рішення, воно дійсно допоможе Україні, ну, як мінімум, розвантажить нашу систему П В О, як максимум дозволить більш ефективно збивати ті самі ракети, які вбивають наших людей. Ми, звісно, висловлюємо щире співчуття усім тим, хто втратив рідних, хто втратив близьких, хто досі переживає і думає, там, поки триває рятувальна операція. Це невимовна трагедія для всієї країни, і дуже жаль, що ми з тим стикаємося день у день, і поки що, звісно, не маємо от такої підтримки стовідсоткової від союзників. Олександре, дякую вам дуже за розмову і за те, що ви знайшли для нас час. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був сьогодні у нас в гостях. Друзі, дякую вам за те, що ви нас дивитеся, за те, що ви підтримуєте, коментуєте, обов'язково продовжуйте в тому ж самому напрямку. Це допомагає нам просувати канал, так працюють алгоритми Ютуба, а значить, це допомагає чути вам відповіді на ваші запитання і якомога більшій кількості людей отримувати якісну аналітику. Ми з вами обов'язково побачимося в наших наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарева. Ви себе, будь ласка, бережіть.